Тут було чотири дерева. Сьогодні їх корені вирвали. Зліва від автобуса було ще два дерева, їх теж корені їх вирвали сьогодні, погрузили. І ось цей КАМАЗ їх кудись повезе. Все буде розпилено, все буде розпродано.
Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти.